Привіт, після цього відео настануть найгірші часи для Кванту. І це не клікбейт. Quant RP, там, де грають майже усі українці, це російський сервер. І звісно, ви хочете докази. І щоб було інтересніше, давайте почнемо всю історію з самого початку. Майже усі знають, що до відкриття Кванту був російський RPG проект Galaxy, про який на той час Квант замовчував. І коли гравці ділились в чаті оглядом на Galaxy RPG, його видаляли. Но це не допомогло, і гравцям продали нову історію, що мод вкрали українці і зробили свій нанопродукт Quant RP. Ну, точніше, криво переклали на українську мову. Тварі, виробте бензопилу. Но воно, звісно, так не працює. Це порушення правил rage МП, і багато гравців це розуміли. Так що наступна історія була, що мод купили в русських через гаранта в якості якогось українця. Багато гравців такого не одобряли, але вже закрили на це очі. Но недавно я підійшов до висновку, що ніякої продажі проекту не було. І зараз я розкажу чому. Начнемо з найголовнішого – це гроші. Пару місяців після відкриття розробники не могли автоматизувати донат, і приймали вони його вручну на різні рахунки. Ну і потім нарешті зробили донат-систему. І це також було дуже інтересно, що в описі списання грошей писало благодійність. І це мене заінтересувало, що це за благодійна організація. Відкривши квитанцію, я дізнався її назву і ось що я знайшов. І відгуки даного благодійного фонду доволі інтересні. Одним словом, через неї скамили людей і відмивали гроші. Тому на Кванті появляються проблеми з донатом, і їм приходиться часто змінювати платіжну систему, оскільки такі організації живуть недовго, і через це втрачаються великі гроші. І з цього зразу можна зрозуміти, що вигідніше працювати, сплачуючи податки. Но вони цього не роблять. А чому, ви вже самі розумієте по назві відео. Дальше таке саме з оплатою роботи медіапартнерам. Навіть іменно мені оплата приходила з різних рахунків, від різних людей і банків. І ці люди ніяк не пов'язані з проектом. Це просто куплені аккаунти. З цією інформацією вже зрозуміло, як працює цей проект. Ну давайте продовжимо. Також, якщо подивитись на останню публікацію про оновлення Galaxy RPG, воно було 29 січня, а 27 лютого Квант вже відкрився. Між цими датами лише один місяць. І за цей час нереально перевести повністю мод на українську мову. Це колосальна робота, навіть якщо робити на швидку руку. І це не тільки переклад, оскільки сервер був RPG. Потрібно додати різні системи, автомобілі з українським принтом і ще багато чого іншого. Це роботи мінімум на півроку. Таким чином можна зрозуміти, що сервер розроблявся паралельно з Galaxy.
Так що доступ до моду був у них завжди. Далі я знайшов офіційний Discord Galaxy RPG, в якому усі канали видалені, окрім новин. І остання публікація там 20 березня 2023 року. А це 20 з чимось днів після відкриття Кванту. І казочки, що вони його купили в русських і так далі. По історії власника їх було четверо: сам він, інвестор, головний адмін і останній головний розробник, який посварився з власником, і без його одобрення вони відкрили клон проекту під назвою Квант. Ті, хто будуть захищати Квант, будуть говорити, може вони вкрали і зразу продали проект? Ну це не так, і це навіть не відповідає словам Кванту про покупку. Вони це все продумали наперед, оскільки, щоб підготувати сервер для українців, треба потратити дуже багато часу. Вони ретельно все продумали і заздалегідь змовились кинути власника, і паралельно перекладали мод на українську мову, набирали в команду українців, які їх прикривають, і так далі. А пішли вони на український ринок, тому що тут був тільки один недоконкурент, а на російських РП-проектах їх дуже багато. Далі я згадав про людину Тінь, яку ніхто не чув і не бачив, власника проекта Quantum, який навіть при маленькому онлайні, коли піар-менеджер зробив перше зібрання медіапартнерів, Квант заходив до нас і просто тупо мовчав. Навіть коли з ним вітались і задавали йому питання, він тупо мовчав. І так само в грі, коли він видавав мені автомобіль. Я говорю до нього в войсі, питаю, чи можна ще видати тюнінг, на що він мене ігнорить і потім відписує в чат. Це ЧСВ, чи він боїться спалитись, не знаю. Квант – це топ-1 сервер по онлайну, він приносить тисячі доларів в місяць. І мене завжди дивувало, що від них не було ніякої благодійності, донатів на ЗСУ, колаборацій з українськими брендами і так далі. Ви скажете, а що інші сервера щось роблять? І я скажу так, кожен з українських серверів робить більше, чим Квант, маючи набагато менший онлайн. А від Кванту ніколи нічого не було, но заробляють вони в декілька разів більше, чим усі ці проекти вище перечислені разом взяті. Максимум вони дають хлопцям з ЗСУ машину, ну, в ігрі. І про це я згадав не просто так, на інших проектах також дають. Ну, діло не в тому. Квант додумався, що в ЗСУ є гроші, і коли ЗСУшники пишуть за отримання подарку, в придачу їм дають скидку 30% на донат. Можливо, я скажу дурниці, но воно так працює. Хлопцям, які отримали подарок від серверу, стає незручно, і їм приходить в голову віддячити за подарок. Яким способом, ви вже розумієте, донатом. ЗСУшники відправляють гроші самі знаєте куди, і на цю систему ведеться більша частина отримувачів подарунків.
Про Квант ще можна багато чого розказувати, як виходять оновлення з тупими граматичними помилками, з російськими словами, оскільки їх роблять на російській мові, і потім хтось перекладає. І найгірше, можливо, вони готуються до відкриття нового серверу, тому що вони зробили торгову площадку з аукціонами. І це не просто так, вони надіються відкрити новий сервер. І, звичайно, хочуть зірвати джекпот, коли багато українців будуть донатити, щоб поборотися на аукціоні, і багато хто залишиться без бізнеса. Цю систему взяли з Majestic і з GTA 5 RP, які на відкритті заробляють мільйони. І якщо чесно кажучи, мені жаль людей, які, не знаючи цієї сторони, працюють на Квант, адміністрацію, піар-менеджера і навіть медійків, з яких велика частина навіть говорить по-російськи. Ну це вже какая разниця. Ну не знаю, чи це плюс, чи мінус, ну на інших українських проектах це заборонено. Ну чи на всіх, не знаю. Ну, можливо, це добре, що є сервер, на якому добре рускоязичним українцям, но веде цей сервер до самої Росії. І це в прямому смислі. Так що робіть свої висновки. Ну а на цьому все. З вами була Оля UA. Можливо, ви також щось знаєте про Квант або про інший сервер. Пишіть в коментарях, будемо знати, де краще не грати. Паке!